Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І цього разу також продовжимо розбір роману Достоєвського «Злочин і кара». Сподіваюсь, це вам ще не набридло. В детективі або трилері наші симпатії на стороні жертви, а злочинець у нас традиційно викликає осуд. От пригадаємо пістряву стрічку оповідання Конан Дойла. Там відчим хоче вбити свою прийомну доньку і запускає у її спальню отруйну змію. Шерлок Холмс перешкоджає злочину, змія кусає відчима, і нам його зовсім не шкода. Ми задоволені з такого фіналу і захоплюємося Шерлоком Холмсом, який захистив бідну дівчину. І не тільки в детективі, але й у реальному житті ми впевнені, що маємо бути перш за все на стороні жертви. А виправдовувати злочин поганою поведінкою жертви, на кшталт, ну, сама винна, що зґвалтували, бо коротку спідницю наділа, то це аморально. Але і тут Достоєвський відступає від звичних канонів. Лихварка Альона Іванівна у нас жодних симпатій не викликає. Що ми про неї знаємо? Жадібна, зла, капризна, залякала свою звідну сестру Лізавету, примушує працювати на себе день та ніч, відбирає у неї всі гроші і навіть зі зла її за палець вкусила, так, що його ледь не відрізали. Та ще й побожна. Всі свої гроші заповіла не Лізаветі, а в монастир на вічний помин душі. І до того ж вона лихварка, дає гроші під процент. Загалом це не протизаконно, але от що пише Іоанн Золотоуст з цього приводу.
Нема нічого ганебніше та жорстокіше, ніж брати лихву. Лихвар збагачується від чужої біди, нещастя іншого перетворює на прибуток для себе, вимагає плати за своє людинолюбство і під виглядом милосердя риє яму глибше, допомагаючи, утискує бідного, підштовхує його, нібито водить у пристань, у безпечну пристань мається на увазі, а в той же час піддає катастрофі, ніби спрямовуючи на скелі та підводні камені. Дивно, це написано 17 століть тому, але як воно актуально для нашого часу. Я чув про чоловіка, який повісився, а в посмертній записці написав: «Моя петля, мої кредити». До речі, бажання отримувати вигоду для себе Золотоустий зовсім не вважає гріхом і пише, що милосердя набагато корисніше. Завдяки йому в лихву за золото, ну, говорячи сучасною мовою, процент за гроші, тобто гроші чи майно, якими ми поділилися з іншими, не чекаючи виходи плати від них, ми одержуємо небо. Але досить про ту вредну бабиську. Згадаємо і про іншу жертву Раскольнікова – Лізавету. Її вбивство ми без жодних мудрегельств можемо назвати злочином. Та й сам Раскольніков не хотів убивати її і задумав пограбування саме тоді, коли він був впевнений, що її не було вдома. А самому вона не те, що не зробила нічого поганого, а навіть ладувала його сорочки. Вона людина побожна. У книзі згадується про її дружні стосунки з Сонею Мармеладовою.
Але разом з тим вона робить дещо таке, що в Біблії категорично заборонено. Я маю на увазі блуд. Про неї кажуть, що вона щохвилини вагітна. Чому нам не говорять, що її спонукає на таку сексуальну активність, скажімо, по-сучасному, але можемо припустити, що саме через це її позбавлено божественного захисту, і вона підпала під сокиру вбивці. В Україні про таке кажуть: на кого Бог, на того й люди. А Соня, яка, скажімо, прямим текстом займається проституцією, отримує шанс на нове життя. Про Соню поговоримо в окремому відео, а зараз відмітимо, що Бог судить нас не за наші вчинки, а за наше серце. У книзі також є один персонаж, якого можна назвати жертвою, але не злочину, а соціальних обставин, але з іншої сторони і власної амартійності. Нагадаю, що амартія по-грецьки означає буквально поганий постріл або гріх. Це мачуха Соні Катерина Іванівна. Назвати її грішницею у повному сенсі, звичному сенсі слова, мабуть, не можна, тому я й говорю про амартійність, сам таке слово придумав. Але саме вона, скажімо прямо, відправляє дочку на панель. Не витримавши крику голодних дітей, вона називає Соню дармоїдкою і заявляє, що нема чого берегти отой скарб. Після того, як Соня приносить зароблені гроші, Катерина Іванівна щиро розкається у своєму вчинкові і в своїх словах. Цілу ніч стоїть біля ліжка на колінах, так що вона, Катерина Іванівна, викликає в нас швидше співчуття, ніж засудження.
Її також можна порівняти з конякою, про яку я говорив, у конякою з сну Раскольнікова. Про цей сон я говорив у попередньому відео, як і про те, що Фрідріх Ніцше бачив таку картину в реальності, майже таку саму, і невдовзі після того впав у безумство. Так само і Катерина Іванівна після того, як вона не витримала тих ударів долі, які на неї звалилися, божеволіє і, як про це вражаюче, як це вражаюче чи зображено у книзі, примушує дітей співати під шарманку та просити милостиню, щоб всі бачили, як страждає благородне сімейство. І під час цієї жахливої сцени у неї стається напад чахотки, і вона помирає. Але як би ми не співчували нещасній Катерині Іванівні, все ж таки зауважимо, що вона потрапила в таку скрутну ситуацію через власні вчинки, які традиційне християнство також вважає гріховними. Вона була дочкою статського полковника, як у тій пісні «Девушка із вищого общества». З великого кохання втекла з дому, її чоловік, якого вона неймовірно любила, почав грати в карти. Попав під суд і під кінець життя навіть лупцював її. Далі вона виходить заміж за Мармеладова, батька Соні. Він виявляється неспроможним прогодувати сім'ю, пиячить, пропиває навіть те, що Соня заробила своїм ганебним ремеслом. А в чому причина? У його психологічних особливостях, чи в тім, що Катерина Іванівна постійно згадує своє аристократичне минуле і, як розповідає сам Мармеладов, до сих пір згадує свого першого чоловіка зі сльозами на очах і його ним докоряє. А він, за його словами, не те, що не ображається, а навіть радий, тому що вона у своїх мріях деколи бачить себе щасливою. Тобто, кажучи мовою психології, тут ми бачимо явні стосунки на кшталт хижак-жертва, які описані у багатьох роботах з психології. І тому припустимо, що таке ставлення навряд чи може не відобразитися на його чоловічій самооцінки, і чи не є оте його пияцтво та безалаберність наслідком цього. Якщо ж змінити зовнішні обставини, дещо змінити, то подібна ситуація може трапитись і у наш час. Я трактую її як деструктивну модель поведінки і назвав її перелюбом в розумінні, що пере означає в першу чергу перебільшення. А як головний герой Раскольніков поводить себе з Лізаветою та Катериною Іванівною? Першу, як було сказано раніше, він вбиває, хоча і не бажаючи цього. А Катерині Іванівні він віддає всі свої гроші на поминки чоловіка, якого сам і приносить додому, коли той попав під коня. Але, не дивлячись на все своє милосердя, Раскольніков залишається злочинцем, в сенсі людиною небезпечною для суспільства. І це відчувають навіть каторжники, які, зрозуміло, також не є чемними хлопчиками. В книзі є цікаве місце і зачитаю його.
На второй неделе Великого Поста пришла ему очередь говеть вместе со своей казармой. Он ходил в церковь молиться вместе с другими. Из-за чего он и сам не знал того, произошла однажды ссора. Все разом напали на него с остервенением. «Ты безбожник, ты в Бога не веруешь», — кричали ему, — «убить тебя надо». Он никогда не говорил с ними о Боге и о вере, но они хотели убить его как безбожника. Он молчал и не возражал им. Один каторжник бросился было на него и в решительном исступлении. Конвойный успел вовремя встать между ними и убийцей. Не то пролилась бы кровь. Ось якось так. Але про так, що особа Раскольнікова вимагає окремої розмови, і ми поговоримо про нього у наступному відео. А зараз я прощаюсь з вами до нових зустрічей.